Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал імпортування даних з файлу Excel по витратах. Я вже детально розповідав, чому в G плюс C R M присутній центр витрат, для чого він потрібний і які надає переваги забудовнику. Також в описі до даної відеоінструкції ви можете знайти відео про те, як автоматизованим способом отримувати витрати, наприклад, з діджитал-каналів та як додавати витрати вручну. Ці відеоінструкції прикріплені до даного відео, рекомендую їх переглянути. Сьогодні ми розглянемо імпортування витрат з Excel. Класично забудовник здійснює безліч платежів щоденно, щомісячно, це сотні, часом навіть тисячі платежів по реалізації будинку, житлового комплексу і, звісно, вручну вводити кожну витрату – це досить трудоємкий процес. Як правило, такі платежі реєструються в зовнішній E R P або будь-якій іншій бухгалтерській програмі, і імпортувати витрати для того, щоб отримувати коректну звітність та тримати руку на пульсі виробничих та управлінських процесів, саме зручно через імпорт витрат з Excel файлу. G плюс C R M надає при імпорті файлу приклад того, який очікуваний формат та тип файлу. Тип це X L S X, формат я виводжу зараз в вікні. Отже, базово ми рекомендуємо вказувати період від, період до. Період до може бути не вказаним, не заповненим. Якщо це поле не буде заповненим, то витрати будуть віднесені до періоду одного часу, який вказаний в полі період від, код витрати згідно стандарту кодифікації витрат, стаття та найменування витрат. В даному випадку ми проводимо приклад фундаментні роботи, наприклад, цемент. Об'єкт. Об'єкт вказується не прописом, а вказуванням ай ді. ай ді про об'єкту ви можете знайти біля назви житлового комплексу в G плюс C R M, біля Ж К. Витрата, план з витрати та код валюти. Безпосередньо, що необхідно здійснити зараз, необхідно даний файл підготовлений імпортувати в G плюс C R M. Для цього попередньо підготовлений файл завантажимо на комп'ютер і безпосередньо імпортуємо в G плюс C R M. Ось даний файл. Натискаємо Import із Excel, ось ця кнопка, в спливаючому вікні вибираємо наш файл. Ось він. Натискаємо Імпорт і зберегти. Отже, ми бачимо, що витрати імпортовано. Таким чином ми можемо прискорити додавання витрат в G плюс C R M. Зараз я виділяю імпортовані витрати червоним кольором. Ось вісімнадцять і три п'ятсот по фундаментних роботах на цемент та рекламі, реклама в торговому центрі. Безпосередньо давайте переглянемо фундаментні роботи і реклама, реклама в торговому центрі. Таким чином, ви можете швидко завантажувати великий масив витрат та отримувати інші переваги, використовуючи імпорт витрат з Excel, а саме ефективно управляти витратами, оскільки розуміння витрат також впливає на звітність і формує ті показники, на основі яких можна приймати управлінські рішення. Також ви тримаєте безпосередньо контроль над всіма витратами в одному інтерфейсі. Масовий імпорт також надає можливість великого завантаження об'єму даних автоматизованим способом і виключає ймовірність помилки, оскільки якщо пропонується додавати витрати лише вручну, то при кожній такій строчці вводу можна допустити помилку. З імпортом дані моменти мінімізовані. Також точність та уніфікація даних, оскільки імпортовані дані, якщо є вивантаженням з іншої E R P-системи, то безпосередньо точні дані також забезпечені по витратах G плюс C R M. І аналітика та звітність, які надають можливість приймати безпосередньо управлінські рішення. Сьогодні я продемонстрував, яким чином імпортувати витрати з файлу формату Excel в G плюс C R M. Пропоную переглянути наступне відео «Звіт з витрат для забудовника». Це відео ми вводимо на екрані, також воно доступно в описі до даної відеоінструкції. Поставте вподобайку, підпишіться на канал G плюс ком крапка U A, відправте це відео представникам компаній-забудовників, оскільки саме G плюс C R M допоможе таким компаніям автоматизувати та покращити власні бізнес-процеси за рахунок професійних рішень. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.